Всім привіт! Сьогодні 6 серпня і я починаю новий влог. Взагалі я не думала, що я буду знімати влоги так часто, я думала, вони будуть довші, але їх буде менше, але з довгими влогами у мене зараз проблемка, бо мій любимий XR-чик не може вигрузити навіть 10 хвилин на відео, не говорячи вже про якісь там влоги за декілька днів по 30 хвилин. Але я не хочу створювати собі додаткові проблеми, тому буду знімати поки коротенькі влоги за 1-2 дні. І саме завдяки вашим словам підтримки я сьогодні знімаю цей влог. Бо взагалі я не планувала ні виходити сьогодні кудись, ні знімати відео, але у мене так склались пазли, я йду гулять, і плюс я прям так в такому стані, знаєте, що хочеться щось робити, знімати після ваших коментарів, лайків, підписок. Тому я вирішила, що це такий от знак знімати новий влог. Я сьогодні заснула о 4 ранку, бо я дуже-дуже довго вчора маялась із влогом, і через це я дуже пізно покупалась, і в цілому, поки ще там трошки подивилась серіальчик, заснула то десь під ранок. Я себе дуже добре почуваю, я класно поснідала, у мене на сніданок була дуже смачна кава і ще були круасанчики зі згущеночкою. Я відкладала прибирання в шкафу десь, може, тиждень, але сьогодні я прокинулась, дивлюсь, мама в себе в шкафу прибирає, така думаю, ну і я тоді поубираю. Тому дуже важливо обирати собі таких людей в оточення, які щось роблять, чимось займаються, щоб вони мотивували і вас своїми діями, і все. Мысль закончилась. Я вже обрала свій лук на сьогодні, я вам його пізніше покажу. Я побачила дуже класну штуку в Тіктоці, коли беруть звичайну майку і просто її вдягають навпаки, тобто верх знизу, а низ зверху. І виходить низ, на якому немає лямок, він у вас отут, і у вас виходить топік такий з відкритими плечима. І нещодавно я купила лямки прозорі для бюстгальтера. І я хочу їх вигуляти, тому що вони такого вайба придають. Зараз я покажу вам, як я поприбирала в шафі, і піду в душ. Може, це не прям дуже сильно охайно складено, але якщо порівнювати з тим, що тут було, це просто небо і земля. У мене там штани, тут маєчки, топіки, шортики, юбочки і там платіжки, такі сарафанчики. А знизу у мене домашній одяг, зараз в основному все в пранні. Я вже покупалась, вже вдягнулась. Зараз наношу всі ці баночки-скляночки. На дворі вже дуже жарко, я навіть закрила штори в кімнату. Поки купалась, зловила себе на думці, що у мене в голові стільки всього, що я хочу розповідати на Ютубі, що іноді мені кажеться, що Настя, остановись. Хочу дати пораду. Якщо ви купуєте два шампуня одразу, новеньких, якихось різних, які ви там ніколи не тестували, то потім, якщо у вас з'явиться перхоть, як у мене, ви не будете розуміти, від якого це шампуня. Купила один, він обіцяє не вимивати фарбу з волосся, бо в мене ж воно фарбоване, а інший просто він, доволі недешевий. Я подумала, що якщо така ціна, Має мені трошки покращити стан волосся, він офігенно пахне. Я тут десь ставлю фоточку. І неймовірно економний, бо всього два натиска і просто вся голова отакі от шапки з пени. Збори свої я буду знімати на TikTok, тому з вами вже побачимось через декілька хвилин. Буду розказувати вам про парфумчики. Sisters Aroma Purpur – це, напевно, мій улюблений аромат. Тут є пачулі, муск, це просто моє улюблене в парфумах. Клас. Але вони доволі свіжі, при цьому трошки солоденькі. Далі три штучки на розлив, Атар, Муск, Кашемір. Оці пахнуть дуже класно, але вони більш такі на вечір і дуже, я не знаю, чи можна так сказати, але вони дорослі. От прям запах такий, як у такої женщини. Далі Montale Sensual Instinct. Вони пахнуть дуже незрозуміло, але з часом вони відкриваються особисто на моїй шкірі. І це такий аромат, мені здається, він унісекс. І теж дуже такий дорослий і вечірній. А це аромат, про який мої друзі говорять: "Так пахнеш ти". Montale Intense Cafe, але зазвичай я використовую Intense Cafe Ristretto, просто я коли купувала, не було. Блін, я хочу просто повну версію з цим брілочком. Я вставлю, як виглядають їхні пакування, де, я думаю, ви знаєте, але на всяк випадок просто неймовірний запах. Я навіть не знаю, чим там, які нотки і так далі, але запах просто топ. І тепер Vikin Secretic. У мене завжди є хоча б одна баночка від Victoria's Secret. Із усіх ароматів, які в мене взагалі коли-небудь були, ці два зараз найкращі. Це просто Bare Vanilla, вона дуже класно, ніжно, солодко, так якось пудрово пахне. Клас. І я її наношу в поєднанні з цими свіженькими парфумами. А Midnight Bloom це, говорять, дуже схоже на Ariana Grande Cloud. Я, чесно, не знаю, але пахне теж дуже класно. Це, до речі, кашемір, пачулі, муск, мускус чи муск? Як правильно казати? Муск чи мускус? Але в українській мові правильно говорити мускус. До речі, мені мама говорила, що сюди не можна наносити парфуми, бо тут щитовидка. Я зазвичай наношу їх на спину і ззаду на шию, бо там потім такі ділянки шкіри, які роблять такий шлейф після вас, якщо ви туди нанесете парфум. Така от красотища.
Я вже вдома, на дворі дуже-дуже жарко, але при цьому дощ. І я просто покупалась, косметику ще не змивала. До чого я це кажу? Я раніше не вірила в те, що там говорили, якщо ви там хочете присідати 30 разів в день стабільно, то треба починати там з 5 присідань і з кожним днем, щоб присідати все більше і більше. Я такого не розуміла, мені завжди хотілося одразу з 30 починати. І, звісно, що я це все закидала. І також у мене дуже часто прослідковується така штука, що я або зроблю на максимум, або не зроблю зовсім. Звісно, в деяких випадках це навпаки класно, але коли в мене це почало переходити на якісь побутові завдання, типу, от я приходжу зараз навіть додому, я розумію, що мені треба поприбрати на столі, мені треба скласти речі, мені треба там розібрати сумку, покупатись. І взагалі, зазвичай в таких випадках я все відкладала на завтра, бо я така розумію, блін, так багато роботи, нічого з цього я робити не хочу, я втомилась, я просто лягала спати, іноді навіть не купалась. І я почала робити хоча б щось, можливо, не повністю всі завдання, які б там хотілося, а хоча б деяку частину. Я прибрала речі, я прибрала трошки на столі, покупалась частково, ну тобто обличчя ще не змивала, зроблю це трошки пізніше, коли там полежу, помонтую відео, трошки відпочину і фізично, <laughs> бо морально мене виснажує цей монтаж з моїм телефоном. І потім вже піду змию косметику. На сьогодні в мене вже немає ніяких планів, мені потрібно лише змонтувати відос. Один відос я змонтувала, поки ми чекали замовлення в закладі, в TikTok, його лишилось тільки озвучити, і буду потихеньку монтувати цей влог. Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 серпня, 13:31. Дуже люблю, коли попадаються такі однакові числа на годиннику. Я прокинулась сьогодні о 8, я навіть виспалась, але я зрозуміла, що мені немає що робити сьогодні, лягла ще поспати і прокинулась в 12. Тільки що повісила стірку, бо вчора, коли перебирала в шкафу, дуже багато вкинула в стиралку і треба було це все попрати. Тим більше, що сьогодні сонце, а вчора був дощ. Я вчора змонтувала тільки відос в Тіктоці, він залетів, слава Богу. І сьогодні думала монтувати влог, але буду робити це трошки пізніше. Ще я почала вже дивитись собі кросівки на осінь. Подивилась один аккаунт, просто ну що там є, які мені зараз подобаються. У мене тепер вся інста в цих кросівках. Я вже не знаю, що зробити, щоб вони мені перестали попадатися. Я, скоріш за все, буду замовляти щось от такого плана. Мені ці дуже сподобались. Раніше я взагалі не переварювала такі кроси, але зараз в цілому на кожен день це в університет ходить.
То пойдет. На годиннику 17:20, зараз покажу вам, чим я займаюся. Я думаю, ви всі знаєте челендж важкі 75. Я вирішила зробити <laughs> легкі 25 до кінця літа. Ще хочу показати, що я зробила вчора. У мене тепер лишилось зовсім трошечки прикрас. Вони тут не всі, звісно, але я вирішила з великої коробочки перекласти в маленьку, таку, типу, як для подорожей, все, що я ношу ну, частіше за інші прикраси, і в мене лишилась ось така от коробочка.
У легкі 25 в мене точно будуть входити такі пункти, як нормальний сон в нормальні години, потім харчування. Мені, чесно кажучи, не дуже важливо, що я їм, мені важливо, скільки я їм, тому буде 2 прийоми їжі, також буде водний баланс, у мене з цим і так все добре, але просто щоб не забувати. Також хочу додати спорт, по можливості буду робити це щодня. Сьогоднішній день у мене не входить, скоріш за все, в цей челендж, хоча я ще подумаю. От, але сьогодні я все одно буду робити якийсь спортик, сподіваюсь, що це не просто слова. Також зарядка 100% буде. І хочу знову ж таки повернутися до своїх практик. Практики мені подобається найбільше писати ввечері. Це або щоденник самопрограмування, або щоденник вдячностей. І те, і те дуже допомагає взагалі устаткувати всі свої думки, що ти хочеш від життя, і сконцентруватися на тому, за що ти вдячний, на чомусь хорошому. Я думаю, що з завтрашнього дня я буду знімати влоги, які будуть вже базуватися на цих легких 25 днях. І, ну, звісно, буду розповідати щось окрім цього, але кожного дня буду старатись викладати відос за кожен день з цього челенджу, або ж раз в 2 дні. Подивимось, як воно буде. Всім дуже дякую за перегляд. Для мене знімати влоги стало просто суцільним кайфом, і попри те, що це мені робити дуже важко, бо відео не вигружаються з першої спроби, я все одно намагаюся знімати більше, і завдяки вам я, напевно, досі не втратила це бажання і свій ентузіазм до цієї справи. Побачимось у наступних влогах!